Михайло Мудрик отримує останній шанс в основі Челсі. Чотири матчі Мудрика за синіх, нуль голів і нуль гольових передач. Після яскравого старту за Ліверпуль були мляві поєдинки проти Фулхема, трохи яскравіше проти Вестхема та Дортмундської Борусії, але все ще без результативних дій, а тому велика критика з боку і англійської преси, і вболівальників синіх. Так, в матчі проти Саутгемптона, який відбудеться у суботу о сімнадцятій нуль нуль, ми чекаємо на Мудрика знову в основі, але все ж потрібно вже себе реалізовувати. На мою думку, не можна назвати провалом і матч проти Борусії, де чудово, активно і креативно себе показав Мудрик, провів сімдесят хвилин, так лондонці знову не виграли і навіть поступилися, але Мудрик був яскравим, а тому все ж, я сподіваюся, в матчі проти Саутгемптона нарешті він зможе себе проявити. Друзі, напишіть у коментарях, чому, на вашу думку, Мудрику досі не вдалося забити за синіх. Також поставте, будь ласка, лайк цьому відео і прошу підпишіться на канал Legendary Balls. Непроста ситуація і у Олександра Зінченка. Арсенал, який перебував на першому місці з плюс п'ять відривом від Манчестер Сіті, зрештою розгубив цей самий відрив, особливо після поразки в очній зустрічі у середу. три один Манчестер Сіті виграв на Емірейтс у Лондоні, голи Де Брюйне, зрештою Сака зрівняв рахунок, але далі в другому таймі вже Джек Гріліш і Ерлінг Холланд довели рахунок до ганебного для команди Мікеля Артети, і Сашко Зінченко теж разом з командою перебуває в кризі, але є матч у запасі, і ситуацію потрібно вирішувати вже. Тож Арсенал завітає в суботу о чотирнадцятій тридцять на Вілла Парк проти колишньої своєї команди. Зіграють лондонці проти команди тренера Унаї Емрі. Тож сподіваємося, що Зінченко візьме ситуацію під свій контроль, тому що ми розуміємо, що Арсеналу зараз потрібен не стільки ігровий лідер, скільки психологічно, і українець чудово підходить на цю роль. О сімнадцятій нуль нуль у суботу ми чекаємо на матчі команд, які борються за виживання в еліті англійського футболу: Евертон Лідс та Вулвергемптон Борнмут. Звісно, для нас примітні ці поєдинки, тому що там також виступають українські футболісти. Віталій Миколенко, який провів неоднозначний поєдинок в мерсисайдському дербі проти Ліверпулю, тому що його команда поступилася два нуль. Ну і тепер підопічним Шона Дайча обов'язково треба брати очки в матчі з Лідсом, якщо вони сподіваються ще на виживання в англійській прем'єр-лізі. Це ж стосується і Борнмуту, але тут дещо інша ситуація, тому що наш Ілля Забарний і досі не дебютував за вишеньок, тож чекаємо вже на великий дебют Забарного в А П Л цієї суботи.
Але футбольний вікенд для українців розпочнеться у п'ятницю о двадцять другій нуль нуль в Жироні на естадії Муніципаль де Монтіліві, де місцева Жирона Віктора Циганкова буде приймати Альмерію. Ми розуміємо, що досі в основі не виходив Віктор, тому це чудова нагода вийти йому у стартовій одинадцятці. Тому привіт пересилаємо тренеру Мічелу іспанської Жирони, який нарешті має випустити в основі нашого Віктора, тим більше між командами лише два очки різниці. Жирона має двадцять чотири бали, ну а Альмерія двадцять два очки, тому Циганков має допомогти здобути важливу перемогу для своєї команди. Окрім того, в іспанській Ла Лізі можемо очікувати в суботу о двадцять другій нуль нуль матчі Реал Осасуна нашого Андрія Луніна, але це буде лише якщо Тібо Куртуа не встигне відновитися до гри проти Осасуни. Цікава ситуація склалася у французькій Лізі один, де Марсель нашого Руслана Маліновського видерся вже на другу сходинку і лише на п'ять очок відстає від Парі Сен-Жермен. Так, хоч П С Ж дуже активно втрачає очки останнім часом, але все одно боротися за чемпіонство з ними складно, та бодай другу сходинку Марсель має відстояти, тому що вона дає змогу без кваліфікації напряму потрапити до групового етапу Ліги чемпіонів наступного сезону. От Едуард Соболь, його Страсбур мріють про виживання і зіграють якраз наступний поєдинок о двадцять другій нуль нуль в суботу проти Анже, такий, знаєте, туманний і абсолютний аутсайдер, лише десять очок у Анже, тому якщо Страсбур не обіграє цю команду, то я взагалі відмовляюся говорити про матчі цієї команди. Ну, я, звісно, жартую, але якщо не обіграти Анже, то вже, власне, і боротися за виживання в еліті французького футболу не потрібно. І, безумовно, матч Марсель-Тулуза, який відбудеться о двадцять першій сорок п'ять в неділю, ми чекаємо дуже сильно, тому що хочемо ще і ще продовження шоу від Руслана Маліновського, яке він влаштував останнім часом, і забиває, і пенальті заробляє для команди. Просто чудову форму набрав наш Руслан, і це круто, особливо напередодні вже матчів збірної України, які відбудуться у березні. Тож напишіть в коментарях, на кого з українців ви найбільше чекаєте цього футбольного вікенду. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!
ضاعت وما زالت الله.